Кінцевим вигодоодержувачем юридичної особи є фізична особа, яка незалежно від формального володіння здійснює вирішальний вплив на управління або господарську діяльність. Іншими словами, сірий кардинал, який безпосередньо сам або через інших осіб курує роботу підприємства, організації чи установи. З метою запобігти та протидіяти відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, або фінансуванню тероризму, усі юридичні особи повинні вказати того, хто регулює їхню діяльність.
На сьогоднішній день із загальної кількості зареєстрованих на території області юридичних осіб лише близько 5% керівників звернулися і подали необхідну інформацію щодо своїх кінцевих вигодоодержувачів до державних реєстраторів. Хочу наголосити на необхідність звернення до державних реєстраторів. Для цього вам потрібно подати реєстраційну карточку форми номер 4, в якій зазначити інформацію про кінцевого вигодоодержувача. Ось це необхідно зробити до 25 травня, нагадую, поточного року.
У разі неподання юридичною особою інформації про кінцевого вигодоодержувача на керівника підприємства, установи чи організації буде накладатися адміністративне стягнення. Його розмір від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.